Я не хочу розповідати про вживання серйозних речей по типу комет чи астероїдів по одній єдиній причині. Зараз я зачитаю повідомлення, яке отримав недавно в Директі. Доброго дня! Дивлюсь багато твоїх роликів, дуже корисно, хочу поради. Я вже зробив курс на протеїні та креатині, трохи набрав вагу, потім другий курс мій був дека та енантат, і так набрав нормально, десь 10 кг. Але я жирний, ніякого рельєфу, таке ніби жир набрав. Порадь мені, який курс на сушку, щоб я набирав м'язи, а не жир. Дякую. Саме по цій причині, що люди, не розібравшись з харчуванням та, певно, тренуваннями, вже лізуть у використання якихось серйозних речей, які їм, звісно, нічого не дадуть. Спочатку має бути фундамент, певний стаж занять, розуміння техніки, треба вміти відчувати свої м'язи, розібратись з харчуванням, набрати певну м'язову масу, а потім можна вже щось пробувати. Ну, якщо людина має певні амбіції, можна спробувати щось серйозне зі здачею аналізів, з контролем, але точно не варто починати з тестостерону і декою на перший курс. Тому спочатку навчись їсти та тренуватись, а потім вже думай про якісь прискорювачі прогресу і враховуй, що це теж має негативну сторону. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренування, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання на мій Instagram є у профілі TikTok.